Жінка вісімдесят один рік.
Угу.
Все, а сьогодні я їй дзвоню і вже кричала, ну ми вже заходила, ні, ні, все. Чи інсульт в неї, чи не дай Бог.
Брату подзвонили в Піщанку, він теж їй дзвонив, вона не відповідає. Вона закрилася всередині ж закрита.
Так залізу.
Залізо?
Да.
Та ви так не залізете.
То може коротку дати хоч трохи?
Коротку зараз принесуть.
Там є коротко. Принеси, будь ласка.
Да?
Лежіть, не вставайте, зараз швидка приїде, вас огляне. Другий поверх, і в неї ліва сторона паралізована. Але вона говорить при пам'яті, все нормально.
У вас, скоріше за все, є інсульт.
Бо він їде з Піщанки. Спасибо, мальчик, такий молодець, заліз наверх.
Добре, що спасли. Наші ж полежали би до вечора і вже б не вижили. В общем, все, ми поїхали.
Дуже так.
Да, я вам дуже вдячний, як голова, благодарний.